Рух до мільйонів починається з присутності, розуміння, де ти знаходишся. Наступний фокус уваги – це саме фокус уваги. Да? Окрім того, що ти знаходишся тут і зараз, тобі ще треба переключити і налаштувати свій фокус уваги. Тому, як тільки ми почнемо розвивати більш складні рівні руху до мільйону, тобі необхідно розібратись з твоїм присутністю, де ж ти дійсно знаходишся, і на що ти фокусуєшся. І в цьому тобі допоможуть записи конференції Академії, де ми з різних сторін, з точки зору свідомості, маркетингу, технологій, здоров'я і краси, туризму, фінансів, розглядаємо оці всі напрямки присутності і уваги. І підготуй себе до наступного ривка. Пройди ці всі конференції, подивись їх в запису. Кожний інсайт, кожний експерт вніс свою неймовірну користь в цей процес. Тому тобі, як самостійної людині, варто передивитись, усвідомити, прописати, проаналізувати свою внутрішню позицію а, і піти далі. Як тільки продивишся, то напишеш свій коментар, які інсайти ти отримав з кожної конференції.